Гей, Елі, ти не бачила мою ручку? Ні, друже, не бачила. Вона ж була ось тут. Гей, Адаме, позичиш ручку? Взагалі-то ні, я свою теж загубив. Якщо чесно, я ручок взагалі давно не бачив. Я впевнений, ми щойно закупили ручки. Запитаю Роуена. Гей, Роуене, ти не знаєш, де всі ручки? Нічим не допоможу, вибач. А що це? А, це все мої ручки. Роуене, це ж очевидно зниклі ручки з магазину. Вони всі в тебе. І в тебе в руках моя ручка зараз. Це моя ручка. Роуене, на тій буквально написане ім'я Адама. Я взагалі не розумію, про що ти кажеш. Це все мої ручки. Так, Роуене, я просто позичу ручку. Забери свої брудні рученята геть від моїх ручок. Роуене, мені потрібна ручка для інвентаризації. Вона потрібна, не моя проблема. Роуене, прошу, я можу позичити ручку для роботи? Гаразд, я дозволю позичити одну з моїх ручок. Ого, Роуене, дякую. Ти підтверджуєш, що хочеш позичити одну з ручок? Звісно. Гаразд, чудово. Так. Тоді підпиши цей контракт, де сказано, що ти позичив мою ручку. Ну, як скажеш. Можна позичити ручку, щоб підписати? Ти хочеш позичити ще ручку? Та ту ж саму ручку. А, ну гаразд. Тоді підпиши, що ти позичив іншу ручку, щоб підписати контракт. Та ж проблема, мені все ще потрібна ручка. Хочеш позичити ще ручку? Всього одну ручку. Гаразд, так, зараз. Підпиши ось цей контракт, що ти позичаєш ще одну ручку ось тут. Роуене, я не розумію твоєї логіки. Мені потрібна ручка, щоб підписати все, що ти даєш. А, тобі потрібна інша ручка, щоб все підписати. Так. Звичайно, вибач, вибач, тепер я розумію. Гаразд, круто. Просто підпиши тут, що тобі потрібна ручка. Ні, я не збираюсь. Це все, не збираюсь цього робити. Думаю, я поводився цілком розумно. Але він відмовився, тож якщо хочете підписатися, кнопка внизу. Інші відео ось тут. Так. Не знаю, чому всі думають, що я поводжусь неправильно.